Україна дуже змінилася, і українці дуже змінилися. І правду каже віце-спікерка Олена про те, що після закінчення війни, після перемоги у війні, нас чекають складні часи, як допомогти один одному, як відбудувати не тільки країну, тому що одна справа відбудувати приміщення, його набагато легше відбудувати. А от відбудувати, відновити дух, мораль, підтримати один одного і, ви знаєте, обійняти тих, які втратили те, що неможливо повернути, хтось своїх близьких, а хтось на фронті, на війні, ногу, руку, здоров'я. Це буде таке велике суспільне завдання, яке буде потребувати не грошей. Гроші – це само собою розуміється. І я розумію, як їх знайти. А таких внутрішніх сил, такої внутрішньої злагоди і такої внутрішньої єдності, ну, яка фактично і стане основою для будівництва нової України. Щодо того, як суспільство сприймало, як суспільство сприймає і до чого готувалась Росія. Дивіться, що взагалі відбулося в Росії. От всі кажуть, там, що я там яструб був, там, партія війни. Ну, то була захист України. В Росії ен ка ве ес змінилось на еф ес бе. А суть залишилась та сама. Сталін змінився на Путіна, а суть залишилась та сама. Сталінська російська шовіністська ідеологія, совєтська, змінена на новий путінський імперіалізм, а суть та сама. І перед війною а, преса світова публікувала про те, що Росія буде проводити геноцид в Україні. Тому що ідеологія Росії не змінилася. Україна є травмою для всіх російських диктаторів. Ті, хто підтримують таку диктатуру Росії в Україні, це не є ознаками демократії, а це є ознаками кримінального злочину. Тому що ти не можеш підтримувати геноцид. Ти не можеш підтримувати злочин проти людяності. Ти не можеш підтримувати тортури. Ти не можеш підтримувати зґвалтування. І якщо ти прикриваєшся це або свободою слова, або свободою, правом вибору, або демократією, ні. Це кримінальний злочин. Почалася, я скажу так, ну, жорстка політика по відношенню до проросійських, класичних проросійських політиків, вона ще почалася до війни. І я тут окремо хочу відзначити е, секретаря Радбезу Данілова, е, коли були введені санкції проти Медведчука, коли зайнялись кумом Путіна, який легко гуляв по місту Києву, і він взагалі був генерал-губернатор.
В майбутньому я вважаю, що на законодавчому рівні повинно бути введено питання, так само, як і неприйнятним є тоді, коли не визнають акти геноциду як голодомору як геноциду, так само повинна бути на законодавчому рівні введена заборона на фактичне визнання чи то російської агресії, чи то підтримка будь-яких проросійських партій, чи то підтримка будь-якої проросійської ідеології. Це повинно бути введено в рамках закону. Заперечення російської агресії, заперечення тортур, заперечення російського імперіалізму, заперечення того, що Голодомор є актом геноциду, заперечення військових злочинів повинно переслідуватись по закону. І таким людям не місце в українському законодавчому органі і в українській владі. Це повинна бути нова люстрація. Антиросійська, антиімперіалістична люстрація.